Ну що, куди їдемо, маленька?
Далеко.
Що, грузим вещи?
Ма, їдемо на таксі? Я вже договорилася. За сто гривень.
Я заплатила тобі великі деньги, і я буду тобі говорити, хочу я быстро їхати или медленно.
Хто ми? Загалом, якщо ми е, будемо розглядати, що відбувається в мозку людини, коли вона закохана.
Привіт.
Привіт, Маш.
Бачу.
Так.
Не бачу.
Далі не бачу.
А там що?
Де?
В труні.
Брат.
Сильнее.
Мама, да, садись.
Голову підняв в камеру. Куди його? Швидше, давай!
Я хочу красиво піти з життя. Нехай мене переїде якась гарна іномарка і все. Вибачте. Ти дурачок, Вадим.
Я не дурачок. Я творець.
У нас лише номера з окремими ліжками.
Ми мама і син, нам не обов'язково спати разом.
Турботливого дідуся вітає весь славетний рід.
Ти думаєш, контрабанда то для людей з великим розумом?
Треба Памфіра наказати.
Сину, я не маю таланту. Що роблю, то не, не люблю, а що люблю, то не роблю. Сину, ти маєш світлу голову.
The war has begun, and we have to tell its story.
Хорошо, что тут есть пресса, снимайте.
This is painful to watch, but it must be painful to watch.
Вони нанесли бомбовий удар.
Вон там! Хирургический корпус, вот там вот! А, вы в госпитале, да?
Мама, что?
Не знаешь, куда бежать.